А це з іміджем чи без? На зупинці стояла жінка з хлопчиком та дівчинкою років 7-8. Поки вона розмовляла з кимось по телефону, діти придумали собі розвагу, мірялися тінями. Вони по черзі підходили на крок вперед, слідкуючи, щоб тінь на тротуарі ставала довшою. Коли голова тіні хлопчика опинилася на дорозі, вони обережно озирнулися на жінку і відійшли від бордюра. Чемні діти. Але дівчинка, схоже, не звикла програвати. З поважним виглядом вона закотила очі і сказала: «І все одно я за тебе вища». Хлопчик поклав руку собі на голову, потім провів нею в бік юної панянки, і долоня опинилася на кілька сантиметрів вище її голови. Думаєте, вона звернула на це увагу? «Я вища, бо в мене дулька», і показала на туго замотане волосся. Ображений друг чи брат, не знаю, почав обурюватися. Це зачіска, це не щитається. Дулька – це частина мого іміджу, тому щитається. Зріст своїх мініатюр я теж вимірюю разом з іміджем. Тому враховую висоту зачіски, каблука, головний убір і аксесуари, якщо вони виступають за габарити. Це дуже важливо для вибору розміру коробки. Тому зріст моїх мініатюр завжди вказаний разом з іміджем. Перед початком роботи я також вказую замовнику гіпотетичний розмір його мініатюри. 20-22 см, хоч може бути і трошки більше, тому що наперед я не знаю, якого розміру буде імідж. Дякую, якщо додивились це відео до кінця. У вас або здорове почуття гумору, або ви збирали матеріал для того, щоб написати гнівний коментар, все одно дякую. Я дуже люблю історії про мудрих дітей. Щиро дякую також за вашу вподобайку і не забудьте підписатись, якщо любите спостерігати, як я працюю.